Друзі, всім доброго дня. 15 листопада. Сьогодні буду проводити викопку своїх саджанців. Ось сорт Барселонський. Ось такі ось саджанці. Листочки, ну, майже опали, але вже немає коли чекати, треба їх викопувати. Зараз будемо дивитися, що тут виходить. Ось, друзі, перша викопка. Ось дивимося. Коренева. Я вважаю, це ідеально. Саджанці теж. Ну, з цих раз, два, три, чотири, десь 5-6 штук можна взяти. Але навіть дивіться, навіть у маленьких оцих. Ось дивіться, який корінь. Я вважаю, це для однорічки ідеальний. Так, ну будемо далі йти. Ось, друзі, дивіться. Ось саджанець, яка коренева. Саджанець. Ось. Більше метра це точно. Метр 50, має трошки менше. Ось. О. В самих маленьких саджанців ось двох. Це на дорощування підуть, але теж вони непогано можуть піти. І ось дивіться. Ідеально.